От так от. Ого, мій. Блядь. Так. Ну що, поїхали? Поїхали, подивимось, де ми будемо випадати. Ну так нормально, рясненько. Рясненько, любі друзі, рясненько. Мені це подобається. Та я, мабуть, теж десь тут. Так і полетів. Ага, там щось. Ага. Ага. От так от. Так, мінус один. Пеньочок. Мінус пеньочок. Так, самоліт. Десь там літачок. О-хо-хо. О, снайперка. Такое. Дивився вверх. О, ні. Ти що? Це не на те міняємо. Отак поміняємо. Так. Треба подивитися, чи можемо когось знешкодити тут. Ти десь з дороги стріляєш, да? От не бачу. Ага. Ага. Трошечки збоку. Підлипло. Де? Ого, мій. Fucking. У. Ти стоїш? Ні. А де ти? Оно. Стрибуче а? А що ти будеш робити, а? Коли воно таке стрибуче. Це дікуха. Так. Щас ми тебе перекехаємо. Курва. Ти руль, блядь.
Лети. Далі лети. Йоп твою мать. О! Там автівочка була, я бачив. Ти сучий пень. Де ти там, блядь? Ага, козлі ще знесли. Ёб твою мать. Ну від одного, блядь, змився, інший з'явився. Так. П'ємось. П'ємось. А, ти так по приколу його носиш. Розносиш. Цікаво. Цікаво. Цікаво, цікаво. Так. Ну добре, стояти на одному місці дуже погана справа. Тож ми поїдемо. Десь тут пес. Гамнарь, блядь. Те, бля. Як це так боляче, а? Ну вже автівку мені виніс повністю. Так, я доїду, я доїду. Я доїду. Доїду, доїду. Доїхав. О, вроді хтось там підійшов. О, щас зайде. І вийде. О, блядь, так. Не. Іде, звідки? Так, якась хуйня.
Так. Нам треба вон в ту сторону. О, хілочка, отличненько. Багато хілок не буває. О, квіточки знизу як гарно. Так. Воно там якесь авто стоїть. Сидить там хтось чи? Ух ти. Гля яка? Мабуть, було неприємно. З першого пострілу в машині по голові отримати. Мабуть, було неприємно. Неприємно. Так. Ага. Ти що там, прямо на мосту? Сучий пес, гля. Що це таке? От ти хуй в мене біжиш. Так. Так. Ось тут ще є автівочка, да? Так, а зона то звужується. Тож ми поїдемо не в цю сторону, а в цю. Да, шестеро залишилось. Ах ти ж. Ага, а звідки? Ну, добре. Поки що непомітно. Так, і що, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо, що ми можемо цікавого і полезного знайти для себе. Так, тут завжди автівки були. А он гелічок один поїхав. А он там ще легковушечка є. От легковушечку ми і візьмемо. Ага, супер. Ти ще й виліз, сучий пес.
Треба тобі зробити, щоб ти не поїхав нікуди. Псярня. Як? Ззаді. Ззаді непогано. Це погано. Ззаді це погано. Нагору. Дивимось, де хто. Так. Сучий случай. Нікого не видно. О! Цікаво. Цікаві історії. Хтось там зверху ще стрибає. Блять. Хуя собі. Це що вообще було? Хорош. Вот такое. Да.
Walk around them bills, walk around them bills. Yeah.